Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Вітаю, вітаю вас, любі діти, мої чудові і старанні учні. How are you, children? Як ся маєте? Тітонька Сова, тобто я, дуже рада зустрічі з вами. Ви вже хочете якнайшвидше дізнатися, про що в нас піде розмова цього разу? Ну, ніякого секрету в цьому нема. Влаштовуйтесь зручніше і готуйтесь уважно слухати. А щоб було цікавіше і зрозуміліше, я покажу вам мультики. Адже ви любите мультики? Ну, звісно, любите. Але все це буде трохи пізніше. Що ж, почнемо урок англійського алфавіту. Ну, звісно, зараз ми познайомимося з літерою Y. Ось яка вона, дивіться. І, звичайно ж, ми познайомимося зі словами, що починаються з літери Y. У мене є одна знайома біла сова, що живе в Англії. Вона зателефонувала мені вчора, тобто yesterday. Слово yesterday англійською вчора починається літерою Y. Отож, подзвонила вона з маленького містечка Yorkshire. Вона живе там у Йоркширу. Це слово теж починається з літери Y. І знайома розповіла мені, що біля її будинку є великий двір англійською Yard. Yard. Двір. А у дворі, як не дивно, стоїть велика красива яхта. Англійською Yacht. Yacht. Яхта. Причому яхта жовтого кольору, уявляєте? Yellow yacht.
Yellow – жовтий. Yes. Тобто так. Як цікаво вийшло. А розповіла вона мені це тому, що дізналася про мої уроки англійського алфавіту для малят і про те, що ми саме знайомимося з літерою Y. Усі слова в її розповіді починалися саме з цієї літери. Ось така чудова історія. А зараз я покажу моїм маленьким глядачам мультфільм зі словами, що починаються літерою Y. Подивимось на неї ще раз. А тепер дивимось мультик про йога. Йог англійською йогі. Теж починається з літери Y. Всі знають, хто такий йог. Правильно, йоги живуть в Індії. Вони живуть довго, нічого можуть не їсти, не пити, і навіть спати на цвяхах. Отже, дивимось мультик і слухаємо віршик.
One sunny, one hot, one good morning. One yogi came twisting and turning. That yogi could sit on a spire. That yogi could walk in hot fire. That yogi could wiggle and wiggle. All people could giggle and giggle.
Ось такий кумедний йог на літеру Y. Молодці, усі молодці, дітки. Вас, мої любі малята, ваші мами і тата, бабусі і дідусі будуть називати найрозумнішими, найслухнянішими дітьми на всій планеті. До побачення, малята! Бувайте здорові і обережні! Ми ще зустрінемося з вами на інших корисних, цікавих і захоплюючих уроках тітоньки Сови. Дізнаємось багато нового і завжди будемо дивитися мультики.